Вітаю вас, шановні друзі. Ми, можливо, часто чуємо з вуст правовірних, покірних будь-якій владі християн цитати з Біблії, особливо від пасторів з Росії. Вони цитують слова Приповістки Соломона, 24 розділ і <clears throat> 21 вірш. «Бойся, сын мой, Господа и царя». Я спеціально цитую російською. С мятежниками, ось це слово часто використовується, с мятежниками не сообщайся. І друге місце Римлянам, 13 розділ, перший вірш. <clears throat> Нехай кожна людина кориться вищій владі, бо немає влади, як не від Бога. І влади існуючі встановлені від Бога. Тема нашої бесіди сьогодні – пророки Ахава. Ці правовірні, покірні християни відкидають будь-який спротив свавіллю влади та її критику. Ось така беззастережна покора, отаке підлабузництво. Мені прислали посилання, як пастор Дармінян з Благовещенська благословляє Путіна, бажає йому успішного правління, закликає на нього Божу благодать. І це все він обумовлює оцією єдиною цитатою: «С мятежниками не общайся». І він називає Путіна, який, по ідеї, то президента, це виборна посада, царем. І він таким чином, оцей пастор Дармінян, думає, чи принаймні так виправдовує себе, що цим самим він та його паства виконують Писання. Чесно кажучи, дивитися на це та слухати це було гидко. Там не просто молитва, така загальна, а повна, беззастережна підтримка політики Путіна і його агресії проти України. Те ж саме можна сказати про сумнозвісного єпископа п'ятидесятників Росії Ряховського. Те саме можна сказати про Дірієнка, єпископа з Ярославля, Лук'янова, Ріка Реннера, який громадянин США, але віднедавна став громадянином і Росії, Голікову та багато інших.
Я хочу сказати, що така позиція церкви, якщо це ще є церква, не є біблійною і богопротивною. Сучасні уряди країн побудовані на багатопартійній системі влади. Та чи інша партія приходить до влади, а опозиція критикує владу. Вона просто зобов'язана критикувати владу. В іншому випадку ця влада просто виродиться і буде зловживати владою. Завдяки такій системі противаг запобігається зловживання владою та корупція. Я нагадаю вам про пророка Ілію. Багато церков в Україні та Росії носять ім'я цього пророка. До речі, і в Ярославлі є церква Ілії, і в Києві є Ільїнська церква. Так ось я читаю перша книга царів, 18 розділ із 17 вірша. І сталося, коли Ахав побачив Іллю, то Ахав сказав до нього: чи це ти, що непокоїш Ізраїля? Іншими словами, так це ти, мятежник. А той відказав: не я внещасливив Ізраїля. Тобто не я є мятежником, а тільки ти та дім твого батька через ваше недотримання Господніх заповідей. Та й ти пішов за Ваалами. Фактично, згідно теорії пасторів Росії і примкнувшого до них Ріка Реннера, Ілія був мятежником. Ахав так його назвав. Я думаю, що всі ці Ряховські, Голікови затаврували би Ілію як зрадника і мятежника, як зрадника ізраїльського народу, як зрадника Росії. Але о парадокс, Бог був на стороні Ілії. Верніше, Бог говорив через Ілью. Тому вся ця зграя пасторів Росії є богопротивниками. Церква, що сліпо благословляє диктатора, є реакційною та такою, що відступила від Бога. Бо вона благословляє корупцію, вона благословляє війну, насильство, пригнічення, вбивство, експлуатацію. В часи царювання Ахава над Ізраїлем Бог підняв пророка Ілію, завданням котрого було вказати народу на його гріх, а також звинуватити царя в злочинах.
Коли Ахав, вбивши Навуфея, забрав його землю, його город, його сад, пророк Ілія не прийшов і не сказав: ти у нас хороший цар, що там цей Навуфей? Ти маєш право забрати цю землю, ти цар, і всі піддані – це твоя власність, в тому числі і Навуфей, і його нещасний огород. Ні, не так діяв Ілія. Він не благословляв Ахава Путіна. Він сказав, що від Бога прийде покарання за маніпуляцію, за брехню, за лжесвідоцтво і за вбивство Навуфея. Дивіться, як про це написано в Біблії 1 Царів 21, 17, 21. І було Господнє слово до тішбеянина Ілії: «Устань, зійди назустріч Ахава, Ізраїлевого царя, що в Сирії. Ось він у Наватовому винограднику, куди зійшов, щоб посісти його», тобто взяти його в спадщину. Дивіться, Бог каже Ілії: іди і скажи Ахаву. Тобто Богові не було все рівно, що Ахав, цар Ізраїля, забирає якийсь виноградник в свого підданого. І він говорить до Ілії, щоб Ілія пішов і сказав Ахаву. І будеш говорити до нього, кажучи, так сказав Господь, ти вбив, а тепер хочеш посісти? І говоритимеш до нього, кажучи, так сказав Господь, на тому місці, де пси лизали Наватову кров, пси лизатимуть і твою власну кров. І сказав Ахав до Ілії: ось ти знайшов мене, вороже мій. Ми бачимо, які стосунки пророка Божого Ілії з Ахавом. Ахав вважає Божого пророка Ілію за свого ворога. Чому веде Ілія себе таким чином? Тому що Ахав коїть злочин. Ахав вбиває. І що відказав Ілія? Знайшов, бо ти запродався чинити зло в Господніх очах. Де сьогодні пророки Росії, які би могли сказати Путіну: ти запродався чинити зло? Де ви, пророки Божі? І далі Ілія каже: ось я спроваджую на тебе лихо і вигублю все за тобою, і вигублю Ахавові навіть те, що мочить на стіну. Так Біблія описує собак.
І невільного та вільного в Ізраїлі. Бог через пророка Ілію виголосив Божий суд на безбожного царя, що брав чужу територію, що брав чужу землю, що займався вбивством. Путін забрав в Україні Крим, а потім ще анексував Донецьку, Луганську області, а потім Запорізьку область, Херсонську область. Він забрав Херсон, огород з кавунами, Мелітополь, сад з черешнями. І він радісно святкував це в Москві. Я знову запитаю, а де пророк Ілія? Де пророчий голос церкви, щоб сказати про зло, яке чинить сьогодні Ахав Путін? Щоб сказати про знищений Маріуполь, Бахмут, Лисичанськ, закатовану Бучу, Ірпінь, зґвалтованих московською ордою дівчат, що психічно тепер хворі, хлопчиків зґвалтованих, котрим повиривали зуби російські солдати. Де пророк? Чому він мовчить? А він сидить біля ніг Путіна. Церква сидить біля ніг Путіна. Ви знаєте, коли я бачив це відео, коли Ряховський, Муфтій, там буддисти, інші пастора і патріарх російський, Гундяєв, він теж там сидить. І вони слухають, що їм говорить Путін. Слухають його мерзенні небилиці. І тому, що церква мовчить, демони ще більше вивергають через його рот тони брехні і перекручених фактів. Це не церква, це прихвостні Путіна. І я ще раз повторю, це не церква. В Росії немає церкви Божої. Це прихвостні Путіна. В Ахава були придворні пророки, що харчувалися з його столу. Вони говорили завжди те, що подобалося Ахаву. Завжди беззастережно підтримували його, робили йому приємні компліменти і вірили в свою брехню. Апогей цього ми можемо бачити, коли при підготовці до війни за Рамоф Галаадський один із пророків зробив залізні роги і казав до Ахава: цим переможеш. Але це був його кінець. Невже історія повторюється? Невже Бог допустив брехливого духа, як в часи Ахава, щоб погубити його за зло? Невже Бог сьогодні допустив, щоб цей брехливий дух увійшов в пасторів Росії?
Кажуть, що Путін слухав шаманів, котрі прорікали йому перемогу. Це жахливо християнським проповідникам Ряховському, Дірієнку з Ярослав'я, Лук'яновим, Голікові з Петербурга, Дарміняну з Благовещенська, Ріку Реннеру, громадянину США, віднедавна громадянину Росії та іншим опинитися на одному боці з шаманами. Як могли християни бути на одному боці, на одній стороні з шаманами? Михей в часи Ахава говорив правду, його за це запроторили до в'язниці. Системна релігія ніколи не засуджувала зло своїх правителів. Тому справжні пророки ніколи не були і не будуть в системі релігійної координат. Секулятивні уряди засудили війну, агресію Путіна проти України. Уявіть собі, секулятивні уряди світу засудили напад віроломний Росії проти України, а церква Росії благословила цю війну. Який жах! Бог буде карати Ряховського та всіх цих Ахавових пророків за вбивство новонародженого двохденного хлопчика, що загинув у пологовому будинку в Запорізькій області від удару російської ракети. Бог буде карати за знищені міста в Україні, за вбитих дітей, за вбите цивільне населення, розстріляні сім'ї в автомобілях, за сім'ї, що були в машині, їх приїхали російські танки, за закатованих, за замордованих в катівнях ні в чому не повинних людей, за геноцид українського народу, за вбивство тільки тому, що ти українець. Бог буде карати Ряховського, Ріка Реннера, Дірієнка, Дарміняна, Голікову і всіх інших лжехристиян, і всю цю лже-церкву, яка є в Росії. Бог буде карати. Особливо цинізм Ріка Реннера, який каже, Путін за християнські цінності, він проти абортів. А той же Путін дав наказ про агресію проти України і вбивають двохденну дитину, двохденного хлопчика. А російські солдати гвалтують українських дівчат. Скажи, будь ласка, Рік Реннер, що жорстокіше? Те, що в Америці відбувається, як ти кажеш? Чи те, що роблять твої улюблені воїни Путіна? Бог буде судити тебе, Рік Реннер.
Тепер подивіться, як зустріли царя Йосафата, царя Юди, що вертався від Ахава. Йосафат пішов до Ахава, і вони воювали за Рамоф Галаадський. І дивіться, що каже пророк, друга книга Хронік, 19 розділ, другий вірш. І вийшов перед нього прозорливець Єгу, син Ханані, та й сказав до царя Йосафата: чи будеш допомагати несправедливому, а тих, хто ненавидить Господа, будеш любити, і за це на тобі гнів від Господнього лиця. Чи будеш допомагати несправедливому, а тих, хто ненавидить Господа, будеш любити? Ви розумієте, саме за це приходить Боже покарання. Кінець Путіна і його прихвостней буде в Україні, на котру він пішов війною. Відпавша від Бога церква Росії, котра благословляє Путіна на ці злочини, буде виплюнута з уст Божих. Тому що призначення церкви – бути пророчим голосом Божим в суспільстві, бути совістю суспільства. На жаль, в Росії нема совісті. А те, що називається церквою, не є совістю, а зборищем сатанинським, згідно Біблії. Україна – могильщик Росії. Україна похоронить Росію. Боже покарання йде на Росію та церкву, що відступила від правди. За те зло, що зробила Росія проти України, вона буде пошматована, розділена, спустошена, висміяна і дуже змаліє. Це Божий приговор. І я думаю, що Бог допустив це, щоб покарати Росію. Як колись Бог захотів покарати Ахава, і цей брехливий, лживий дух війшов в його пророків, так само сьогодні, щоб покарати Ахава, Путіна, щоб покарати Росію за все це зло, за зло, починаючи з 15 століття, яке вона робила сьогодні на наших очах, Бог вирішив покарати Росію за ці всі злодіяння. І ми будемо бачити це своїми очами. Тому, шановні, тримаймося, віримо, благословляємо Господа, стоїмо за правду і будьмо воїнами світла, будьмо Божими воїнами і безкомпромісно проголошуємо істину Божу. І Бог явить свою силу.